Вітаю вас на своєму каналі Solorist. Я Людмила Гонько, і сьогодні ми поговоримо на тему пойтінг, яку використовують в стрижках. Що це таке, для чого його використовують, коли його можна використовувати і для якого типу волосся він підходить. Пойтінг – вид філірування прямими ножницями. Виконують технікою врізання при застосуванні методу зубці-пилки. І зараз я детально вам покажу, як це виглядає на малюнку. Товсте, густе, грубе волосся ми простригаємо чотири сантиметри. Ось, технікою пойтінг. Прорізаємо. Для тонкого, не густого, дитячий вид волосся ми використовуємо техніку пойтінг, врізаючи до нуль цілих п'ять десятих міліметра не більше. Завдяки цьому зрізу ми маємо плавний перехід, не забираємо довжину і волосся наше виглядає набагато об'ємніше. Перший приклад пойтінга ми будемо пом'якшувати прямий зріз. Беремо розчіску, вичісуємо, підкладаємо паралельно підлозі і вичисляємо, якої глибини нам потрібно робити пойтінг. Так як у мене волосся не густе, тонке, то я не буду зовсім глибоко, я тільки буду збивати прямий зріз. Обов'язково дивимося, де щільніший, а де рідший. І де щільніший, там ми розбиваємо. Прорізаємо, вичісуємо і дивимося, чи достатньо ми простригли. Технікою пойтінг також можна і укоротити довжину. Тому обов'язково дивимося, щоб ми не втратили ту довжину, яка у нас є. І другий вид я хочу забрати технікою пойтінг довжину. Так само підставляємо гребінець паралельно підлозі. У мене є контрольне пасмо, і ми зубчастим зрізом зрізаємо довжину. Перепровіряємо. І де у нас є щільність, ми її розбиваємо.
Щоб було все рівномірно. Ну ось, я вам показала, як технікою пойтінг можна забрати довжину. Особливо круто, і я люблю цю техніку, коли у мене дуже тонке волосся, дитячий вид, і я обов'язково роблю таку окантовку пойтінгом. Це надає нам багатошаровість волосся, надає об'єму і не забирає щільність. Далі я використовую техніку пойтінг, коли людина просто хоче освіжити волосся, забрати кінці, але не втратити довжину. Ми працюємо пошарово, тому що ми проходимо кожне пасмо окремо, дивлячись, які наші кінці, як вони прочісуються, і в цьому нам допоможе техніка пойтінг. Ми використовуємо цю техніку пошарово для того, щоб контролювати щільність кожного пасма. Ширина пасма приблизно сантиметр два. Підкладаємо гребінець і підчищаємо. І так ми проходимо повністю по зоні. За рахунок цього ми не втрачаємо довжину. Ми, ми контролюємо кожне пасмо і при цьому у нас є об'єм. Відтягуємо пасмо паралельно пробору. Завдяки цьому зрізу ми не втрачаємо щільність, маємо більш плотніший вигляд і немає такого тупого зрізу. Отже, робимо висновки. Техніка пойтінг використовується для будь-якого типу волосся, тільки на сухе, який забирає нам важкість волосся, дає м'який перехід і також надає об'єм. Я сподіваюся, ця тема для вас була цікава. Зберігайте, ставте лайки, підписуйтесь і тисніть на дзвіночок, тому що ще буде дуже багато цікавих тем.